Доброго дня, Лілія Сімідрова чи Сімімудрова, чи як ти там підписана, не розумію як. Зараз я хочу спеціально для тебе записати відео і розказати, що таке тряпочки. Дивіться, от є, це я в Єву вже зайшла, є фрекенбок, бачите, які вони ці менше впитують водичку. І вам ще буде, вон, бачите, мочалочка в подарунок, щоб очистити ваш вонючий рот. Щоб ви, прежде чим писати, думали своєю головою. Це називається фрекенбок. Це тряпочка для кухні, кухонні. Є ще, дивіться, Лілія. От, універсальні тряпочки. Ну, я не знаю, я, наприклад, витираю на кухні там, для кухонної принадлежності. Оце такі тряпочки предназначені. Ну, я не знаю, навіщо ви їх пихаєте собі в проміжність. Може, ви подумаєте головою, і це не гігієнічно. От, бачите, ось іще є. Це е, ідуть, бачите, тут три штучки йде, вони більш впитують. Ну, це я вам ще раз пояснюю. Е, вологопоглинаючі тряпочки чи серветочки. Не треба їх, Лілія, я вам ще раз кажу, впихати собі в проміжність. Це кухонні. А якщо вас цікавлять ті средства гігієни, прокладки, я вам зараз їх покажу. Зараз ми тут зайдемо, я оце, бачите, в Єву зайшла спеціально для вас, щоб розказати і показати. О, дивіться, скільки їх тут і великий вибір. Ви можете собі підібрати любу прокладку. Це средства гігієни називаються. Поняли, Лілія? Ще раз задумайтеся. От, бачите, є отакі на велике. Бачите? Об'ємні є. Ну, це якщо у вас витікає і дуже витікає, що взагалі нічого не стримує. Ну, якщо це не стримує, то тоді можете, от, бачите, тампакс такий купити, закрити свою дирочку, щоб з неї не текло дуже сильно, і поставити прокладочку. Ціни тут різні. Дивіться, є і по дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять, і по двадцять три дев'яносто дев'ять. Лілія, ви оце ж написали мені три коментаря. Ніяк не, роз... не зрозуміли, що фрекенбок це для кухні, а прокладки це для другого місця. Це средства гігієни. А, і ще я вам розкажу і покажу про зубні пасти. Це коли ви відкриваєте рот, і щоб з вашого рота дуже не воняло. Дивіться, які пасти. Є сплат. Ну, смотря де ви проживаєте. Якщо у вас в місті <clears throat> м'яка вода, то вам треба без фтору. А якщо жорстка вода, то з фтором. І вибираєте. Після того, як ви почистили зуби, вам обов'язково їх треба, ну, Прополоснути. Оце, бачите, от средство для полоскання рта, щоб не так смерділо. Зрозуміло? Лілія. Це для Лілії. Це все для Лілії. От вам ще памперси покажу. Бачите, скільки тут памперсів багато. Також є влажні серветочки. Так що, Лілія, ви прежде чим писати, включіть свій мозг і подумайте хорошо, чи у вас його нема, він у вас висох. Зрозуміло? А якщо ви берете тряпочку, то ця тряпочка предназначена для кухні. Ну, не обов'язково її сувати собі в проміжність. У вас ще є, ось вам покажу перчатки, бачите, резинові. Якщо ви не можете помити кухню без перчаток, хімії багато купили, то, то тоді купляєте ще і перчатки. Ну, перчатки теж не обов'язково в перчатках, якщо ви берете прокладки, прокладку ставить туди. Все зрозуміло, Лілія? Включіть свій мозг і думайте головою, прежде чим писати коментарі. Я знаю, ви подивитесь це відео, вам буде дуже цікаво, тому що я його для вас лично записую. Так як ви <clears throat> не пожаліли свій час, потратили його і написали мені аж три коментаря. А я для вас, бачите, не пожаліла свій час і записала відео. Ну, Лілія. Ох і Лілія. Забула. Сінігубова чи сіні, сіні якась там сінія Лілія. Так що будьте дуже, знаєте як, вічливими друг з другами, не прискайте ядом. І у вас все вийде, повірте мені, не треба завідувати людям, які щось роблять, знімають, показують. Що ви там ще писали? Про голос? Ну, а що? Голос є голос, то що природа наділила. Я ж не знаю, який у вас там голос.